Не люблю подібні теми, але зараз іде про це розмова в колі моїх друзів. Ну, в мене у єдиної нема дітей, в них двох є. І в мого друга, в нього вже доросла дитина, дуже талановита, розумна, тобто стипендія на лікаря. Уявіть собі. Таке рідко побачиш. Так ось, і а, така от розмова, чи вважаєте ви, що треба проживати життя заради дітей? Чи не вважаєте? Я бачила дві історії, і зараз бачу, ну, вже середину цієї історії, бо це мої однолітки, коли дуже талановиті люди, саме дуже талановиті, коли вони і, там, і хореографи, і танцюристи, і музиканти, і вірші англійською мовою, і англійська, і французька, і художники, ну, тобто такий початок чудовий, такі таланти філологічні, зокрема, і життя в ноль. Бо я не хочу, я не буду, я хочу те, я хочу се. У дітей досвіду нема ще, і у підлітків. І вони вередують. Тобто вони розповідали батькам, як їм жити, я не жартую, і розповідали, що вони хочуть робити. А батьки: так, так, кохані, робіть, що, як ви знаєте. І це закінчилося, ну, поки що не дуже добре. Я сподіваюся, їм бажаю, щоб все закінчилося як найкраще, але, ну, на жаль, результат маємо те, що маємо. Я можу навіть детально розповісти про ці історії. Ну, тобто, я за фахом психолог, але я б не радила робити те, що вам кажуть підлітки. Тут дорослі люди повинні деякі речі вирішувати, як добре для родини. Пишіть, що ви про це думаєте. Бо я знаю, що в нас такий культ. Я не, не для чоловіка живу, я живу для дитини. Ну, я, я це розумію, але успішні моделі, вибачте, це коли родина живе і дорослі люди, це пара, і в них діти. Отака от успішна модель. А коли це дитина, він король, то часто ця дитина до цього не готова.